Мир Божого усім, нехай Господь благословить вас там, де ви є. Чи можна християнам брати зброю? Чи можна йти захищати свій дім? Адже багато конфесій, вони говорять, що ні-ні, ми християни, ми віруючі, ми в церкві, ми воювати не підемо. Давайте подивимося, що каже Біблія. Біблія нам показує перший варіант. Коли був Ісус Христос на землі, Він сказав учням своїм: підіть і купіть зброю. І учні запитали: учителю, два меча хватить? Він сказав: так, хватить. Тобто, сам Ісус Христос, Він сказав учням купити зброю не для нападу, а для самозахисту, тому що час був небезпечний. Ісус Христос розумів, що проповідуючи, можуть статись різні ситуації, на них можуть напасти, і для самозахисту